На Прикарпатті презентували обласну організацію партії «Воля». Спершу осередки цієї політичної сили з'явилися у районах та містах. Більше сотні таких по Україні. На Івано-Франківщині дев'ять, зокрема шість районних. Вони й дали можливість легалізувати обласну організацію партії.
Держава без корупції, політика без олігархів – дві головні цілі, які ставлять перед собою люди волі на загальнодержавному рівні та на місцях. Кажуть, досягти цього можна, якщо в Україні відбудеться люстрація та оновлення влади різних рівнів.
Ми зараз започатковуємо і будемо презентувати у Івано-Франківську проект «Національний кадровий резерв». Друге, ми знову ж таки, як партія, яка створювалася під час Майдану і після Майдану, і фактично дев'яносто відсотків членів нашої партії – це якраз майданівці, ми будемо дотискати процес люстрації, щоб люстрація нарешті дійшла свого логічного кінця.
Національний кадровий резерв – проект волі, що має на меті оновити органи влади новими фаховими людьми. Партійці розповідають, дивляться на приклад Грузії, яка має позитивний досвід у цьому напрямку. Спершу там створили базу кадрів, а потім навчали управлінню.
Кадровий резерв, він є відкритий для, для кожного, хто записався в національний кадровий резерв, і кожна людина, яка має освіту, є професіоналом своєї справи, може зайти на сайт, сайт кадрового резерву і подивитися вакансії, і вступити в конкурсну основу, от, і зайняти цю посаду тільки на конкурсній основі.
Такі ж вимоги й до майбутніх однопартійців. На сьогодні є п'ять тисяч охочих поповнити лави політичної сили. Щоб зробити це, їм потрібно пройти допартійну люстрацію.